Привіт! Ну що ж, давайте поговоримо про щось, що, здавалося б, ми бачимо щоосені. Але чи замислювались ви коли-небудь, що ховається за яскраво помаранчевою шкіркою звичайного гарбуза? А там, повірте, ціла історія, справжній мікс фольклору, науки і, я б сказав, вельми несподіваних традицій. Нумо розбиратися.
І справді, щойно приходить осінь, він буквально заполоняє все навколо, правда ж? Яскраві фестивалі, чи то в Мамаївцях, чи то в Києві, ганки американських будинків. Гарбуз. Ну, це ж беззаперечний король сезону. Він настільки звичний, що ми якось і не думаємо, а звідки він такий узявся і що за цим стоїть.
І деякі з них, ви тільки уявіть, досягають просто неймовірних розмірів. От, наприклад, нещодавно на одному з київських фестивалів показали гіганта, увага, вагою у 250 кілограмів. Це ж треба. Але знаєте, його розмір – це насправді далеко не найцікавіше, що в ньому є. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. А що, якщо його найбільша таємниця – це зовсім не вага, а те, що він насправді символізує? Бо саме це питання веде нас до таких глибоких історій. Уявляєте, в різних куточках світу один і той самий плід може розповідати абсолютно різні, часом навіть протилежні історії. Про культуру, про традиції і, як виявиться, навіть про науку.
Тож давайте зануримось у це. Розглянемо дві абсолютно різні ролі, які гарбуз виконує у двох культурах. З одного боку, це такий собі веселий символ свята, а з іншого – знак дуже серйозного соціального рішення. Як таке можливо? Зараз побачимо.
Все почалося, звісно, в Ірландії. Там є така стара легенда про чоловіка, якого звали Джек. Ну, такий собі хитрун, який примудрився обдурити самого диявола. І от коли він помер, його, звісно, не пустили ні в рай, ні в пекло. Тож він був приречений вічно блукати по землі, а єдиним світлом для нього була жаринка, яку він носив у видовбаній ріпі. Так, саме в ріпі. А вже потім, коли ірландці масово переїжджали до Америки, вони знайшли, скажімо так, ідеальний апгрейд для своїх ліхтарів – великий і м'який гарбуз.
А тепер різко змінюємо локацію, переносимося в Україну. І тут гарбуз, ой, тут він відігравав абсолютно ключову роль у дуже давньому і серйозному обряді – у сватанні. Тобто, коли наречений зі сватами офіційно приходив до батьків дівчини просити її руки. І це, повірте, була подія надзвичайної ваги.
І ось тут просто неймовірний контраст. Дивіться, на Заході гарбуз з вирізаним обличчям – це що? Це веселий атрибут Геловіну. Сміх, свято. А в Україні? Отримати цього самого гарбуза під час сватання означало публічну відмову. І це вважалося, ну, дуже великою ганьбою. Тільки вдумайтесь, один і той самий плід. А значення настільки різні – від святкової забави до надзвичайно серйозного соціального жесту.
І тут виникає логічне питання: а чому, власне, гарбуз? Чому саме його український фольклор пов'язав із, скажімо так, чоловічою силою? І от зараз ми зробимо цікавий поворот, перейдемо від традицій до науки, бо, як виявляється, у цієї народної мудрості є цілком реальне наукове підґрунтя.
Ну, якщо подивитись на його склад, то на перший погляд нічого особливого. Низькокалорійний, багато води, трохи вітамінів, але це, знаєте, лише верхівка айсберга.
От, наприклад, такий факт. Чи відомо вам, що м'якоть гарбуза містить у 4-5 разів більше бета-каротину, ніж морква? Так-так, та сама речовина, яку наш організм перетворює на вітамін А. У 4-5 разів більше, ніж у моркві. Вражає, правда ж?
Але навіть це не головне. Найцікавіше криється зовсім не в м'якоті. Справжній скарб гарбуза – це його насіння.
І ось тут все стає на свої місця. Дивіться, гарбузове насіння – це одне з найкращих природних джерел цинку. А цинк, він безпосередньо бере участь у синтезі тестостерону. Додаємо сюди ще L-аргінін для кращого кровообігу, вітамін Е, і раптом вся ця українська традиція давати гарбуза набуває абсолютно нового, майже наукового сенсу. Виходить, це був не просто якийсь там натяк, це була, по суті, народна медицина в дії.
Ну добре, з символами і наукою розібрались. Але ж гарбуз – це, звісно, не тільки це. Це ще й неймовірно смачний і, я б сказав, універсальний продукт на кухні. Тож давайте вирушимо у таку собі невелику кулінарну подорож.
От послухайте, яка чудова цитата з проекту «Баба Єлька». Вона так тепло і ностальгійно передає дух традиційної української кухні. Простий запечений гарбуз з буряком та яблуками – це ж для багатьох справжній смак дитинства.
А тепер знову контраст, зовсім інша кулінарна історія. У Вірменії, наприклад, гарбуз – це центральна страва святкового столу, називається хапама. Його фарширують рисом, сухофруктами, горіхами, медом і перетворюють на справжній кулінарний шедевр. Це ж ідеально показує, наскільки різним і універсальним може бути цей плід.
Отже, підсумуємо. Ми вже побачили гарбуз як символ свята, як знак відмови, як джерело здоров'я і як кулінарну зірку. Він пройшов такий шлях від скромного плоду на городі до героя фольклору, науки і кухні. Але це ще не все.
А ось це, мабуть, найдивовижніше. Виявляється, що висушена гарбузова шкірка може працювати як ефективний і, що важливо, дешевий фільтр. Вона здатна видаляти з питної води токсичний свинець та інші важкі метали. Ви тільки замисліться, яке це відкриття! Це ж може стати справжнім порятунком для регіонів, де є проблеми з чистою водою. І головний висновок тут – навіть те, що ми зазвичай вважаємо сміттям, може мати величезний, просто неймовірний потенціал.
Отже, від ірландської легенди до сучасних лабораторій, від традиційного сватання до святкового столу. Історія гарбуза – це яскравий приклад того, як багато всього цікавого і несподіваного може ховатися у найпростіших, найзвичніших для нас речах. І це, знаєте, змушує задуматись, а скільки ще таких дивовижних таємниць ховається просто у нас під носом, чекаючи, поки ми їх розкриємо.